Мне ж кажется, ему посередине просто тупо взять, оно все пораздвигается в сторону.
С украинским флагом поснимай бета России. Принеси флаг, Саш.
Где-то там были.
У нас и так так.
Давай. Давай, давай, давай.
Блоки стоят на
Да, или мы подъедем. Блин.
Да забирай.
Не прошло и полгода.
Начальник регіонального медіа-центру Міністерства оборони України в місті Чернігові підполковник Вадим Мисник. Ми знаходимося на блокпосту, встановленому механізованим підрозділом Збройних сил України. Тут задіяно дві одиниці бронетехніки та особовий склад механізованого підрозділу. Завдання, яке виконують військовослужбовці на даний час, це охорона стратегічного об'єкту. Також при необхідності введенні надзвичайного стану або антитерористичної операції вони можуть, військовослужбовці на цьому блокпосту можуть здійснювати пропускний режим або заблокувати пересування техніки через цей стратегічний об'єкт, це міст через річку. Військовослужбовці забезпечені харчуванням, це сухі пайки насамперед, але хочу зазначити, що місцеве населення дуже позитивно відноситься до військовослужбовців Збройних сил України багато пропонують допомогу, привозять продукти, вони навіть вже відмовляються, бо вже нікуди навіть складати ці продукти. Хочу зазначити, це не єдиний блокпост, таких блокпостів, зокрема на Чернігівщині, чимало.
Ми приїхали з селища СМТ Березне, тут поряд. Ми Березнянський пункт екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. От їхали з Чернігова і заїхали підтримати наших вояків, наших хлопців.